Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
За українським часом 19 година, у студії «Інтера» я, Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Близько 16-ї окупанти атакували Дніпровський район Херсона. Поранений 61-річний чоловік. Ворожа армія не припиняє тероризувати цивільне населення, веде обстріли з дронів. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Тож, які у тебе новини? Розповідай, будь ласка.
Настю, вітаю. Сьогодні ворог атакував житлову забудову на Херсонщині. Під ударом опинилася Степанівка. Пошкоджені чотирьохповерховий будинок та приватні домівки. В оселях вибиті вікна, потрощена покрівля і зруйновані паркани. Загиблих та поранених немає. Також армія Російської Федерації безпілотником атакувала Станіслав. Поранені двоє чоловіків, у них контузія, вибухові та черепно-мозкові травми. Поблизу Орлова на Херсонщині ворог із дрона поцілив у маршрутку. Травмована 50-річна пасажирка. Жінку доправили до лікарні. Близько 7-ї ранку під обстрілами з безпілотника опинився Дніпровський район. Поранений 64-річний чоловік. В області через обстріли за добу загинула одна людина, 15 поранено. Під ворожою атакою було 16 населених пунктів, пошкоджена багатоповерхівка, 6 приватних будинків, газогін, автівка швидкої допомоги та автобус. Якщо говорити за Миколаївщину, то уночі сили протиповітряної оборони знищили шахед, а напередодні окупанти атакували з дрона Куцурубську громаду. Ніхто не травмувався. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, колего, за вичерпну інформацію. Це була Єлизавета Кротик, і вона відстежує ситуацію у Херсонській та Миколаївській областях. Одна людина загинула, двоє поранені унаслідок російських ударів по Костянтинівці. І це попередні дані, повідомляють у Донецькій ОВА. Окупанти скинули на місто три керовані авіабомби у день. Пошкоджені дві багатоповерхівки, адмінбудівля, крамниця, кав'ярня, банк, пошта, лінія електропередач. Щонайменше 4 людини поранені унаслідок обстрілу Біленького, це на Донеччині. Серед потерпілих дитина, їх усіх шпиталювали. Ворог обстрілював передмістя Краматорська і зранку, і вдень пошкоджено підприємство, приватні будинки. У селі Першотравневе на Харківщині загинув цивільний чоловік. Це сталося після того, як окупанти скинули боєприпас з FPV-дрону на його автівку. Обстріляли росіяни також прифронтові населені пункти області. У селі Новоосинове загорівся житловий будинок. За попередніми даними поранено 54-річного чоловіка. У Куп'янську-Вузловому палали житловий будинок та дві господарчі споруди. Як повідомили у ДСНС, приборкала вогонь під ворожими обстрілами добровільна пожежна команда селища Ківшарівка.
Двоє людей поранені унаслідок обстрілу росіянами Куп'янська на Харківщині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог атакував місто сьогодні зранку, застосував баражувальний боєприпас типу FPV-дрон. Влучив неподалік автобусної зупинки. Пошкоджено приміщення магазину та автомобіль. Одного з постраждалих ушпиталили. У Гуляйполі поранено 61-річну місцеву жительку. Як повідомляють у Запорізькій ОВА, її атакував FPV-дрон. З пораненнями та контузією жінку доправили у лікарню. Протягом тижня російська армія запустила по Україні майже 20 ракет різних типів, понад 800 кабів, майже 400 різних ударних безпілотників. Таку статистику оприлюднив президент Володимир Зеленський і зауважив, що щоденний повітряний терор можна зупинити. За його словами, для цього необхідна єдність партнерів і далекобійність. Глава держави акцентував, що наступного тижня у межах Рамштайну українські чиновники продовжать опрацьовувати це питання із партнерами. Унаслідок теракту на центральній автобусній станції Беер-Шева, що в Ізраїлі, одна дівчина вбита і 10 людей поранені. Як повідомляють місцеві ЗМІ, терорист напав на людей з ножем. Далі почав стріляти з вогнепальної зброї. Правоохоронці нападника ліквідували та перевірили територію автовокзалу, бо мали підозри, що терорист міг залишити десь вибухівку. Згодом з'ясувалося, що нападник був бедуїном, громадянином Ізраїлю. 440 бойовиків і понад 2000 воєнізованих цілей. Ізраїль звітує про операцію проти угруповання Хезбола. У ніч проти неділі повітряні сили Цахалу завдали ударів по південних районах Бейрута. Там, за даними розвідки, були склади зброї терористів. На користь цього свідчать кадри, як детонують звичайні багатоповерхівки. І ще перед атакою армія оборони Ізраїлю попередила цивільне населення та закликала евакуюватися. Завдати удару у відповідь намагалися і з території Лівану. Частину снарядів перехопила система ППО «Залізний купол». Ще частина впала на території прикордонного міста Кір'ят-Шмона. Попередньо ніхто з мирного населення не постраждав. Знищити загрозу не лише з повітря, а й з-під землі. Ізраїльські військові виявили та знищили тунель на півдні Лівану. Крізь нього бійці Хезболли збиралися атакувати Ізраїль. Підземне сховище проклали за 300 метрів від кордону. Усередині були командні центри та навіть житлові приміщення для бойовиків із кухнями, душовими, запасами свіжих харчів. Також солдати Цахалу знайшли сотні одиниць зброї. Її, вочевидь, планували використовувати під час нападу на селище у Галілеї. Усі знахідки вилучили, а сам тунель залили рідким бетоном.
Ізраїль не давав жодних гарантій, що не атакуватиме ядерні об'єкти Ірану. Про таке заявив високопоставлений представник Державного департаменту США в інтерв'ю CNN. Він зазначив, що Сполучені Штати вже майже рік працюють над тим, аби запобігти переростанню конфлікту у велику війну. І, на його думку, їм це вдається. Також раніше президент Джо Байден заявив, що не хоче, аби Ізраїль у відповідь на балістичну атаку з боку Ірану завдав удару по ядерних об'єктах Ісламської Республіки. Купувати українське – це вигідно. До програми «Національний кешбек» долучаються дедалі більше вітчизняних виробників. На Черкащині участь у проєкті беруть близько десятка потужних підприємств. Серед них ті, що виготовляють товари першої необхідності, як от хліб. Від придбання такого продукту з відповідним маркуванням «Зроблено в Україні» можна отримати 10% кешбеку. Наша знімальна група побувала на підприємстві та розпитала про нову програму.
Тут народжується черкаський хліб. У величезному цеху розміщені печі завдовжки 25 метрів. Та до того, як буханці потраплять на випікання, треба замісити тісто.
Все автоматично, сировина подається автоматично, рідкі компоненти також, все зсипається, ось можна подивитися, включили машину, чан обертається, тісто замішується.
На підприємстві використовують продукцію місцевих виробників. Лінії виготовлення хліба автоматизовані, участь людей у процесі мінімальна.
Формується заготовка правильної форми. Далі йде у шкаф, вже далі вистоювання, яке проходить годину до нарізання, до посадки в піч.
Від замішування до повної готовності хлібини минає близько 2,5 годин. Потужності значні, за добу випікають 72 тонни виробів. Безперервно працює 4 печі, ще дві нині модернізують.
Постачання чи енергоносіїв, чи сировини, ми працюємо нормально, у нас нема перебоїв, згідно графіка, згідно замовлення, виконується все вчасно. Виробляємо 68-72 тонни суточно, асортимент у нас до 150 видів продукції, батонів дуже багато, батонової групи багато.
Відтепер купити черкаський хліб можна ще й з додатковою вигодою. Підприємство зареєструвало свою продукцію у програмі «Національний кешбек». Тож, придбавши паляницю чи батон з позначкою «Зроблено в Україні», можна отримати 10% суми на картку.
Це якась є така соціальна ініціатива для покупців. Друге, це те, що підтримується місцевий виробник. Як підтримується місцевий виробник, це автоматично підтримуються наші там працівники, які працюють на підприємстві, будуть збільшуватися податки. Також зараз дуже важливо цей час, коли йдуть військові дії. Також люди краще будуть споживати наше українське виробництво.
Окрім участі в національній програмі, підприємство реалізує власні ініціативи, як от 50 копійок з кожного буханця «Миколаївський» відправляють на придбання ребів.
Інтерв'ю.
Ірина Васюра, Денис Колоненко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Національний рекорд з аматорського вітрильного спорту з найбільшою кількістю учасників ветеранів встановили в одному з яхт-клубів Києва. Організатори, що проводять для постраждалих від війни заняття з адаптивного яхтингу, переконані, що такі заходи не лише лікують від моральних травм, а й допомагають зміцнювати сім'ї. Про що йде мова? Далі у нашому сюжеті.
Відновити ментальне здоров'я ветеранам, пораненим бійцям та всім постраждалим від війни здатні свіже повітря, вода та спортивний азарт. У цьому переконаний Ігор, волонтер, тренер з яхтингу та організатор регати, що відбувається цими днями у Києві. Використовувати улюблений вид спорту як спосіб реабілітації чоловік почав кілька місяців тому, а сьогодні його підопічні вже готові встановити рекорд.
Рекорд ми ставимо тільки з участю військових. В рекорд входять. Але тут багато сімей, тут діти, тут жони, і вони теж будуть з нами на човнах, вони теж вийдуть, і це підкріплює такі сімейні стосунки. Бо коли чоловіки вертаються з фронту, ну, часто буває таке, що сім'ї рушаться. І ми гадаємо, що от такі наші заходи, вони укріпляють сім'ї.
Повним складом братиме участь у встановленні рекорду на воді родина Артема Власенка. Він боєць територіальної оборони.
Я прийшла підтримати свого батька.
Однією великою родиною, як бійці, так і родина одна. І сподіваюся, що у нас, ну, все вийде.
Разом із синами бере участь у дружній регаті і Віталій Лобода.
Двоє дітей зі мною прийшли ми також. Тобто вони також, коли почули, що на яхту, ми також захотіли.
Рік тому захисник втратив ногу під час бойового завдання на Куп'янському напрямку. Зараз чекає на чергову операцію. Ходитиме під вітрилами сьогодні вперше у житті.
Це, ну, відволікає від усього, що в думках є. Тобто, то, що там відчував ми одне, ми в лікарні інше відчував. Підтримка тут велике значення має. Тобто, воно надихає на щось інше.
Осінній туман і вітер не стануть на заваді, вважають яхтсмени-початківці. Під керівництвом досвідчених капітанів вони приборкують хвилі Дніпра. За годину ходіння під вітрилами представники Книги рекордів України фіксують рекорд.
Сертифікат Національного реєстру рекордів України я маю честь вручити за участь в організації рекорду найбільша кількість учасників бойових дій у вітрильній регаті.
Учасники кажуть, яхтинг – справа фізично нелегка, особливо з огляду на те, що в кожного є фронтові травми та поранення. Але як справжні воїни вони готові до будь-яких викликів.
Я сам водій броньованої техніки, водій-механік, тому З таким управлятися набагато легше. Тут є свої нюанси, нас дуже класно вчать цьому. Воно дуже допомагає через те, що найскладніше в якийсь момент зрозуміти, що ти залишаєшся сам на сам. Коли проходять оці всі нагородження медальками, нагородження грамотами, якісь там свята і так далі. Коли ти вертаєшся додому, лишаєшся сам на сам, то стає складнувато. А коли тебе чекають, треба провести якусь на зразок цієї регату, ну ти хочеш не хочеш, почуваєш себе потрібним.
Саме головне те, що люди про нас думають, і те, що у нас є чудові моменти, спогади про це саме, це побути над вітрилами, це покататися, поплавати.
Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.